Ну що, мої кохані, погнали? Приїхала я з Польщі в Україну і прийшла зробити закупку додому. Зараз вам покажу всі ці космічні ціни, тому що я вже сьогодні третій день як в Україні, і я просто офігіваю. Для прикладу, кава, яка у нас по акції коштує двадцять сім тридцять злотих, а не по акції там тридцять п'ять злотих, тут коштує триста вісімдесят сім дев'яносто. Це в порівнянні до зарплат, ви тільки вдумайтеся, якщо в середньому десять тисяч гривень тут зарплата, і потрібно за баночку кави віддати такі космічні гроші. Погнали далі. На м'ясо і на ковбаси ціни – це просто капець по співвідношенню до зарплат. Це можна чокнутися, ви тільки гляньте на ці ціни. Це капець якийсь, я взагалі в шоці. Як можна жити з такими зарплатами і з такими цінами? Щоб ви розуміли, моя мама заробляє п'ять тисяч гривень. Капець. Мій улюблений колись сок Сандора шістдесят сім гривень, шістдесят три гривні. Лимонний по акції, виноградний по акції. Капець, оце то ціни. Туалетний папір чотири штуки, сто три п'ятдесят. Це капець. Ну, але що не кажи, тут, звісно, рибний рай для любителів сушеної рибки і для любителів снеків. А сардини які дорогі, це кошмар. Ви тільки подивіться на ці ціни, це капець. Масло сто вісімдесят грам, вісімдесят два і п'ять відсотка, вісімдесят сім дев'яносто. Капець. Вообще вже ріхнулися. Маєчки, щоб купляти овочі, фрукти, цукерки, коштують кучу грошей. Я вам скажу чесно, я походила, подивилася на ціни, просто все роздивилася. І я зрозуміла, що мене повністю влаштовує те, що є в Польщі. Мені не хочеться <laughs> українського. Отак приїхала, там трошечки щось попробувала і все. Тому що ціни просто космічні, реально космічні. Я беру тільки на співвідношення до зарплати. Реально до тих зарплат, які получають тут люди, і реально які ціни на все. Це можна чокнутися. Да, в Польщі теж дорого, я згідна, ціни в нас дуже піднялися і подорожчали. Ну, але вибачте, коли ти получаєш чотири тисячі злотих зарплату і ти виходиш а, з магазина на п'ятсот злотих а, затарений до зубів, ось, а коли ти тут получаєш місячну зарплату вісім тисяч гривень, десять тисяч гривень, і ти виходиш на дві тисячі з маєчкою з магазина, ну, вибачте, різниця є.
Ну що, вийшла я з супермаркета. Така сумочка невеличка. Що тут тієї сумочки на їдку взагалі нічого нема. Я поняла, що я звідси нічого везти навіть і не буду в Польщу. Заплатила всього-навсього тисячу двісті шістдесят сім гривень. Це просто там дітям сухарики, чіпси купила. Вообще, вообще ні о чому. Коротше, ціни труба. Чек вам прикріплю. Дуже цікаво почути вашу думку. І взагалі, це треш.